В Україні хочуть створити реєстр усіх банківських рахунків і сейфів фізичних осіб. От вони вже не знають, як до нас в труси залізти. От вони просто не знають, як це зробити. Уряд погодив відповідний законопроект, повідомив нардеп Гончаренко. Реєстр адмініструватиме податкова. У ньому фіксуватимуть відкриття-закриття рахунків, сейфів, включаючи електронні гаманці. Інформація про залишки не передаватиметься. Дякуємо дуже. Це дуже, ну, щедро, милосердно. Але сам факт наявності стане доступним для державних органів. <laughs> Державних, зажравшихся, обнаглілих, винних у цій війні також органів. Так, чи створять, о, значить, реєстр усіх банківських рахунків, гаманців? Там не треба нічого створювати. Все вже давним-давно зафіксовано. Це просто повинна бути якась програма або якась установа, організація, яка просто собере ті дані всі воєдино в одне ціле. Ну, це ж для чого це кажеться? От вони соберуть, вони зроблять, це ж треба їм підняти за це зарплати, це ж треба призначити спеціально обучених людей. Ну, тобто, у Конгресі Штатів ініціювали імпічмент проти Трампа. Які молодці. Імпічмент проти Трампа. Імпічмент – це не так яскраво, як ми бачили пару хвилин тому. сорок дев'ять танків М один А один Абрамс, які Австралія мала передати Україні, досі залишаються в країні. Причина – затримка з боку адміністрації, знову ж таки, недоділка, яка припинила військову допомогу Україні. Для передачі техніки потрібен дозвіл штатів, але його досі не дали. Ай, чи вдасться Австралії передати нам танки?
Потихенечку, так, щоб ніхто не бачив, мало хто знав. Те, що не встигнуть ем, комусь ще віддати або продати. От все то, що залишиться, буде наше. Уже цього літа може бути наступ на Україну з Білорусі. Когось лякають отакі ще заяви. Мені здається, що нас вже здивувати або налякати ну дуже, дуже складно чимось. Бункерний щось там готує, прикриваючись військовими навчаннями, заявив Зеленський. Саме так починаються нові атаки. Але куди цього разу? Україна, Литва, Польща, не дай Бог, але всі ми маємо бути готовими. Загроза наступу, наступ на нас з боку Білорусі. Життя їх нічому не вчить абсолютно. Як ми з вами казали з самого початку, і нічого тут не змінюється, зі сторони Білорусі є абсолютно реальна загроза для нашої з вами держави. І залишається вона і досі. Заплановано у них до восьмого місяця, тобто найближчі пару місяців, завдати нам удару спочатку з повітря, потім біля води або з води, як це зрозуміти, напишіть, а потім, типа, вже ножками. Ну, сказати, що їх чекає те саме, що всіх Царство Небесне, а може і не небесне, хто сюди прийшов на нашу землю і кого вже нема. Чи вони думають, що якось по-іншому воно буде? Не буде. Військовослужбовців Т Ц К, які не мають бойового досвіду та відповідних обмежень за станом здоров'я, переведуть у зону бойових дій, які не мають бойового досвіду та відповідних обмежень за станом... Ага, так, на їхні посади призначатимуть людей, які зазнали поранення, контузії, відповідно до свого стану здоров'я не можуть виконувати. Та ви що?
Так, а ну, невже Господь почув наші молитви? ТЦКшників, відкормлених, красивеньких, здоровеньких на фронт, а бійців, які вже отримали поранення, на їх місця. Да, це така полуправда, вона заключається в тому, що дійсно комусь пощастить, і хтось займе там свої, абсолютно справедливо займе свої місця в Т Ц К, але ця історія, вона більше про як заспокоїти населення, як скрити переміщення ТЦКшників, як заплутати сліди. Ну, хоч щось хороше тут є, розумієте? Президент С Ш А, так, давайте, давайте назвати його контужений, заявив, що українці не цінують його мирні ініціативи. Ні, можна жорстче його називати. Я вважаю, що ця нація буде дуже скоро розгромлена. Що у Трампа по здоров'ю? Щось мені здається, що якось тяжко йому. Яскраво прожив, яскраво піде у всіх на виду. Ну він же звізда. Ну і слава Богу. Так, поїхали далі. Через екстремальні перепади температури в Іспанії на високовольтних лініях виникли аномальні коливання. Я, звісно, не спец, але мені здається, що це така туфта, що спричинила збої у всій об'єднаній енергомережі Є С. За оцінками, на повне відновлення стабільного електропостачання в європейських країнах може піти до тижня. Так, знеструмлення Європи. Причина.
Протягом якогось часу вони розкидали скрізь свої жучки, бомби, міни за, за, замедленного действия, от щось таке. І в один прекрасний момент включили їх. Тобто це не атмосферна історія, це рукотворна людська історія. Хто вони? Давайте так, чи мають до цього відношення рашисти? Ну, а хто? Ну, хто б сумнівався? Хто б сумнівався? Да, три країни причетні до цього. Одна з них – це е, оті недолюди. Е, навіщо це зроблено? Нащо? Так, з одного боку, це виглядає як дестабілізація суспільства, знущання над людьми, демонстрація, що люди мало що можуть. Це з одного боку. Але це все типа для картинки. Основна суть – це конкретна ціль, конкретні двері, які, які мають відчинитися тим ключом, який вони заклали в цій перезагрузці або в цьому відключенні. Тобто, коли включиться, вже якийсь вірус буде в системі, тобто цей ключ, який відкриє двері. Що то за двері? До всіх скарбів. Ну, мається на увазі щось матеріальне, щось матеріальне, все матеріальне. Тобто, якщо в Європі масово почнуть зникати якісь золоті запаси або майнові запаси, ну, нічого дивного не буде. Бункерний порушив усі обіцянки, які давав Трампу. Неочікувано. Він хоче зберегти свою територію, яку захопив. Він обманював Трампа на кожному кроці і проявив неповагу, сенатор-республіканець Джон Кеннеді. Я не думаю, що стане краще, поки ми не дамо зрозуміти бункерному, що ми готові перетворити його і його країну на корм для риб. Який класний дядька. Молодець.
Політика, чи зміниться політика Штатів до Рашки? Пам'ятаєте, з самого початку <clears throat> ми з вами бачили подвійну, а то й потрійну гру з обох сторін, і зі сторони Штатів, і зі сторони боліт. Так от історія така, що хтось когось переграє. І ми з вами, коли завершиться ця, ця битва хитрості, да, ми з вами будемо радіти, як це завершилося. Дай Боже. п'ятдесят чотири в квадраті кілометрів на півночі Сумської області окупували рашистські війська станом на двадцять шосте квітня. Зібрали перевірені докази. Звіт аналітиків. Мета рашистів – створити оборонні буфер, буферні зони на півночі Сумщини вздовж кордону та наблизитися до Сум в досяжності артилерії. Про Суми неодноразово дивилися і не бачили там поки що гарних новин. Давайте подивимось зараз. Пруть на Суми. Що буде з їх сторони? Чи буде прорив, чи вдасться уникнути? Лупити будуть, пробувати де слабкі місця будуть. Великий розрахунок на те, що відкриють для них двері, тобто з кимось домовитися, і таке вже в процесі. Налякають добряче, але зубки вони пообламають. І об Суми, і об нашу Україну. Далі. Рашка готує нову армію біля кордонів із НАТО. З кого вони готують? От мені цікаво. За сто шістдесят кілометрів від Фінляндії у місті Петрозаводськ рашисти розширюють бази для створення нового армійського командування. Наші спецслужби, ще раз зачитую, за сто шістдесят кілометрів від Фінляндії у місті Петрозаводськ. Значить так, Протягом кількох років це командування має очолити десятки тисяч військовослужбовців. Західна розвідка вважає, що ці сили готуються до війни з НАТО. Не можна воювати з тим, з ким ти підтримуєш фінансово-політичні відносини. Так, масштабний блекаут в Європі. Причиною стало рідкісне атмосферне явище.